Біфрен – спокій за ясної голови.
Ира, вставай!
Що случилось?
Что случилось? Ты пошла и бахнула коньячку.
Вони разом вже багато років. Щоправда, тільки на сцені. Улюблена подружня пара з жіночого кварталу Ірина Гатун та Володимир Шумко в житті просто друзі. І саме Володимир колись допоміг Ірині потрапити в квартал. Там вона одразу стала душею колективу, хоча поза роботою залишається самотньою. У цьому артистка сама зізнається в ексклюзивному інтерв'ю ЖВЛ. Чому вона з чоловіками тільки дружить? Які насправді стосунки в Ірини з Юрієм Ткачем? І чому одну з ключових ролей в її житті зіграв бармен?
Ще 2020-го актриса Ірина Гатун обережно ділилася в соцмережах такою новиною.
Сегодня я буду участницей женского квартала. На вечерок или не на один. Посмотрим.
А вже згодом, не стримуючи емоцій, повідомила: тепер вона резидентка жіночого кварталу.
Зайки маленькие, я искренне от всей души желаю вам, чтобы все ваши мечты сбывались. Как правильно, блин.
Як же втілилася в життя ця її мрія та що коїться за лаштунками її особистого життя?
Доходимо до вкусняшки, да?
Просто зараз у ЖВЛ. Заскочити резидентку жіночого кварталу Ірину Гатун вдома – завдання не з легких. Тому в цій затишній столичній квартирі вона наразі майже гість.
Так в музеї можна походити, подивитися.
З дозволу господині ми походили, подивились. І перший музейний експонат, що впав в око, оця майже оранжерея, красномовне дякую від палких Ірининих прихильників.
Їх завжди тут такий ларьок.
Та нині актриса просить своїх прихильників не дарувати їй квітів, а замість того донатити на добру справу для хлопців із ЗСУ, яку вона започаткувала.
Сфотографували квіти, які ви хочете мені купити. Тільки ви їх не купуєте, цифру, за яку б ви їх потратили, кидайте на цю баночку. І в Ніжині, і в Києві в мене є дівчатки, які просто, говорю, суми цих, те, що ми збираємо на квіти, роблять сухпайочки.
Отак, щоб квіти від глядачів і все оберемками, хоч і на фото, зірка жіночого кварталу мріяла давно. Ще малою Ірина обходила мало не всі творчі гуртки та секції в рідному Ніжині, але згодом в неї з'явилася нова пристрасть – театр.
А я при слово театр просто мліла.
Та замість театрального інституту на професійному обрії в неї маячила зовсім інша перспектива – виш за спеціальністю організатор комерційної діяльності в готельно-ресторанних комплексах. І та сама робота за фахом.
Я працювала десь років 7 з 8. І офіціантом, і барменом, і адміністратором. Крайній заклад, в якому я працювала, висять телевізори, і я завжди на банкетний зал включаю телеканал «Культура».
І там завжди йшли якісь вистави. І я така кажу, о, ото мої, ото мої. І якось Саша бармен каже, ні, Ірочка, ось твої, а то, каже, інші.
Такі балачки допікали і опускали Ірину з небес на землю. Та попри це вона все ж наважилася знову спробувати здобути акторський фах.
А вона каже, хто поступає? Я. А скільки років? 25. А до побачення.
Почувши те категоричне до побачення, Ірина згадала, як їй радили звернутися до театру імпровізації «Чорний квадрат», де якраз навчали акторської майстерності. Туди вона і подалася, і ось уже 10 років є частиною його трупи.
Чому я цю сім'ю не залишу? Тому що коли тебе люблять, тобі йти не хочеться.
До речі, у цій театральній сім'ї в Ірини і чоловік завівся, щоправда, сценічний, актор Володимир Шумко.
Твою медь, Шумко! Что ты здесь делаешь? Ты ж в гараж пошел, падла ты!
Про чоловіка офіційного палка брюнетка говорить наступне.
Доходимо до вкусняшки, да? <laughs> Де ця зайка маленька? Ну, у мене на це є одна відповідь, що Бог його ще береже.
Тож на правах чоловіка сценічного саме Володимир Шумко певним чином посприяв подальшому розвитку кар'єри своєї театральної дружини.
Я знаю, що Вова проробив великий шлях для того, щоб якось прийдіть, гляньте, ну там щось є, ну там щось є. І Валера Житков приходить до мене на виставу, йому все сподобалось.
Спершу її залучали до окремих номерів жіночого кварталу як запрошену зірку, а вже згодом запропонували стати офіційною резиденткою.
У мене було дві умови, ну як умови, два питання, що я не покидаю квадрат і що я не приходжу на чиєсь місце.
До речі, під час виступів у жіночому кварталі із зали Ірину часто підтримує інший близький друг Юрій Ткач.
Зайка маленька. Тримаю, завжди підійде, скаже, там, а тут було гірше, а тут було краще. І його я слухаю.
Саме родина Юрія Ткача стала для Ірини тими самими друзями, котрі не кидають в біді. Переддень повномасштабної війни був для актриси особливим днем, адже у столиці відбувався попередній показ фільму «Велика прогулянка», де вона зіграла одну з головних ролей. А сама Ірина у Білій церкві грала виставу.
Ми їдемо з Білої Церкви, і мені дзвонить Віка Ткача і каже: Ірочка, зараз приїдеш додому, збери якісь там речі на пару днів і до нас.
Та ніч минула як в тумані, безсоння та важке очікування найгіршого.
Ми з Юрою стоїмо, 3:00 година, 3:30, все отако, отако. Я тільки лягла, засипаю, і перше це бах! Я вскакую, Юра з Вікою стоїть, залізушу в машину і побіг. Потім я згадую в секунду, що у мене мама в Києві на роботі, дзвоню їй, питаю Юра, чи можемо її забрати? Він каже, це питання лишнє, звичайно.
Прихистком для них тоді став приватний будинок спільних друзів.
І 22 чи 23 дні ми провели там.
Крім сильних вибухів, які накривали столицю й околиці, серце Ірини рвали ще й переживання за тата, який залишився вдома у Ніжині.
Зв'язатись з батьком по телефону інколи можна було, але сполучення, щоб його забрати, вже не було.
Отак у невіданні минали дні за днями, але одна ніч змінила геть усе.
Але вже коли в одну ніч гехнуло так, Лізочка дуже злякалась, і вона настільки, хоч маленька, але розумна дівчинка, вона отак от, щоб не Юра, не Віка за неї не переживали, вона каже: ні, я не боюсь, а сльози зупинити отак от неможливо. І було прийнято рішення їхати.
Їхати вирішено було до Болгарії, оскільки виїзди туди для дітей та жінок якраз організовував Іринин товариш. Артистка не приховує, попри те, що вона там не здригалася від вибухів, серце та душа все одно були не на місці.
Ти просто таки существуєш. Ти встаєш, ходиш, сходили, да, поїли, діточок собрали, одвезли, ходили, все, на тренування сходили, одвезли, поїхали, поїли, опять вийшли, вечір.
Заглушити біль вдавалося лише роботою, яку Ірина разом з іншими українками примудрялися знайти всюди.
Там ми вже почали займатися такою, це мало того, що там благодійністю, ганяли, гуманітарку допомагали, якісь там ці документи все оформляли.
А згодом ініціативній Ірині запропонували там постійну роботу в одному із розважальних закладів.
І в цей період, як мені пропонують цю роботу, телефонує мій Анатолій Ніколайович з Чорного квадрату, каже, якщо ти приїдеш, я з тобою пущу тур по Західній Україні. І я йому ще не доказала «да», як чемодан уже був закритий.
Вона так прагнула зустрічі з домівкою, мріяла нарешті вийти на сцену до глядача. Та коли нарешті мала змогу це зробити, той запал у серці загасив страх.
Перше місто це було Житомир. І вже тільки в дорозі, як ми їдемо туди, я почала про це думати. Як ми зараз можемо виходити і про це, як це робити.
Та всі сумніви миттю розвіяли оплески вдячного глядача. Зустрічі, які вона нині не пропускає ні за яких обставин. Повернулася Ірина і до улюбленої роботи в жіночому кварталі. Акторки об'єдналися з акторами вечірнього кварталу і разом дають благодійні концерти для військових, медиків та переселенців. Артистка не приховує, саме війна навчила її всепоглинаючої любові до життя.
У вас є життя одне, нема репетицій, тільки з сильним духом ми можемо йти до перемоги.